Доброго дня, шановні співвітчизники! Національно визвольна боротьба українського народу не могла приходити без представників, які забезпечували безпеку цієї боротьби. Яскравим представником Служби безпеки національного підпілля і керівником є Микола Арсенич. Про Миколу Арсенича взагалі мало було що відомо до останнього часу. Сторінки його діяльності, боротьби Служби безпеки українського підпілля лише стала відомою у середині дев'яностих років. Микола Арсенич народився у тисяча дев'ятсот десятому році на Станіславщині. Він був третьою дитиною у своїх батьків, третім сином. Це була бідняцька сім'я, але у цій сім'ї надання освіти дітям надавалось першочергове значення. Наслідком стало те, що батьки, витративши чи не найостанніші гроші, дали хорошу освіту старшому сину, середньому сину, а також направили на навчання у Стрийську гімназію Миколу. Микола вчився в цій гімназії досить добре, але на той час це були буремні часи, які ґрунтувалися на тому, що Західноукраїнська Народна Республіка вже тоді впала. Ці частини перебували під польською, можна сказати, окупацією, і розглядалось питання, за якою країною будуть закріплені Західна Україна, ну і в тому числі і Західна Білорусія. У тисяча дев'ятсот двадцять третьому році Рада послів амбасадорів Антанти прийняла рішення про те, щоб ці території, Західну Україну, передати до складу новоутвореної польської держави, але забезпечивши українцям широку автономію. Поляки українські території приєднали, але автономії не надали. На учнях Стрийської гімназії, в якій вчився Микола Арсенич, це проявилося у тому, що польська мова було введено як обов'язковий предмет вивчення, а також всюди були порозвіщувані відзнаки польської держави, там орли, герби і таке інше. Українська громада, старша громада і діти не могли з цим змиритись, і кожні боролися хто як міг. Боротьба учнів це вилилась у тому, що зривались польські герби, польські орли, польську мову не хотіли вивчати учні гімназії, спілкувалися з гімназією виключно українською мовою. І одним із таких затятих протиборників саме був Микола Арсенич. Він ще змалку був досить винахідливою людиною, оскільки коли першого листопада відбувалося свято Західноукраїнської Народної Республіки, оскільки у цей день саме першого листопада була утворена ця держава, то з Львова навіть приїхав до Стрию представник інспекції шкіл, гімназій, і з перевіркою про те, щоб учні гімназії не збирались і не відзначали це свято. Але учні зібрались і це свято відзначили. І таким чином на декілька хвилин, десь до семи хвилин, запізнились на урок.
Директор гімназії всіх построїв і хотів всім проголосити догану. На що Микола Арсенич сказав про те, що особа, тобто дзвінник в школі, задзвонив на сім чи на п'ять хвилин раніше, і учні не запізнились. Директору гімназії не було чого сказати, він глитнув облизня і пішов. Ще навчаючись далі у Стрийській гімназії, Микола Арсенич проявив себе як бунтівник проти польської влади. Це стало наслідком того, що його вже в восьмому класі виключили зі Стрийської гімназії. Він поїхав додому, забравши речі, і почав допомагати батькам по господарству. Але своєї протипольської діяльності не полишив. Так що в п'ятнадцятирічному віці його було прийнято до Пласту, це легальної організації молодіжної української, яка діяла тоді в Польщі. А в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році він автоматично в Пласту переходить у організацію українських націоналістів. Ну, а перед цим, звичайно, вступив ще в Українську військову організацію. Помагаючи батькам по господарству декілька років, Микола Арсенич зрозумів, що для того, щоб далі боротися з польською владою, насамперед треба здобути освіту. І він прийняв для себе рішення, що спершу освіта, а потім боротьба. Таким чином, він, два роки пробувши вдома, поступає далі навчатися вже у Львівську гімназію і за два роки закінчує відзнакою. І в тому ж році він вступає на перший курс юридичного факультету Львівського університету. Навчаючись в університеті, він робив вигляд, що займається тільки навчанням. Але ніхто особливо не знав про те, що він вже на той час був стрийським коломийським провідником Організації українських націоналістів. І не тільки зберігав у себе таємну літературу, листівки, грипси, а ще й приймав активну участь у виданні друкованої літератури, яка розповсюджилась на території Західної України. Там це Львівська, Станіславська області, Рівненська, Волинська. Таким чином він вже активно включився в цю боротьбу. У той час у Польщі діяли багато легальних студентських організацій. Одна із таких студентських організацій – це була студентське українське братство, яке легально проводило свої з'їзди. Одного разу, провівши такий з'їзд, Микола Арсенич взяв додому підпільну літературу. А в той час польська поліція проводила обшуки в українських студентів, оскільки вважала, що українське студентство – це є така сила, яка бореться з польською владою. І причиною було ще й те, що Польщу мав відвідати румунський монарх, який мав відвідати Львів. І польська поліція провела обшуки, в тому числі і Миколи Арсенича. Було знайдено багато підпільної літератури, його було засуджено до трьох років тюрми. Тюрму він відбував у тюрмі Бригідки. Слід зазначити, що вже тоді на території Польщі було ряд тюрем і два концентраційні табори, лише для українців, тобто для українців, які не мирилися з польською владою. У цьому контексті слід сказати про те, що польська влада боролася з українським націоналізмом і патріотизмом досить нещадно. Але в тюрмі він не добув повного терміну і вже в березні був звільнений. Історії невідомо причини, чому був звільнений, але польська поліція його звільнила. Пробувши на волі лише два місяці, Микола Арсенич стає активним членом вже іншого студентського заходу – це Конгресом українських студентів. Це була також легальна організація, але провівши цей конгрес, який тривав декілька днів, вже на третій день під кінець польська поліція з'явилась і Миколу Арсенича було арештовано, як і інших членів. Це вже на порозі була весна тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. До початку Другої світової війни залишались лічені місяці. Ця війна вже почалася у вересні. На той час Микола Арсенич вже вдруге відбував покарання у тюрмі Бригідки у Польщі. Коли німецькі війська за два тижні вже були в передмістях Варшави, польська влада відкрила тюрми і випустила всіх політичних ув'язнених, в тому числі і Миколу Арсенича. У цьому контексті, як дії польської влади, все-таки, яка б вона не була жорстокою, контрастують з діями ен ка ве де. Тому що ен ка ве де, коли німці наступали, усіх в'язнів розстріляли. Скільки було в'язнів, невідомо. Але українці в'язні десь від семи до восьми тисяч були розстріляні у всіх західноукраїнських тюрмах. Повторюю, у всіх, жодна тюрма не вивезла своїх ув'язнених. Так от, поляки відкрили двері всіх тюрем, двох концтаборів на території Польщі, і багато українських патріотів вийшли на волю. У тому числі вийшов на волю і Микола Арсенич. І зразу ж тоді постало питання, що робити далі. Оскільки вийш-, вийшов на волю було випущено весь керівний склад Організації українських націоналістів, в тому числі і Бандеру, в тому числі і Лебедя та інших. Вони були засуджені і вже декілька років відбували пок-, своє покарання у зв'язку із замахом на життя польського міністра внутрішніх справ Перацького. Звичайно, там роль Бандери і Лебедя не була прямо доказана, але польська влада хватала всіх і засуджувала всіх. Таким чином, всі українці вийшли на волю і постало питання, що робити далі. У зв'язку з тим, що Судоплатовим було вбито в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році керівника ОУН Євгена Коновальця, постало питання про те, що необхідно створювати свої підрозділи розвідки, контррозвідки, а також здійснювати заходи щодо керівництва керівних членів організації, а для цього було відповідним чином організувати роботу. Така робота була організована, і вже у вересні Микола Арсенич та ряд провідних кадрів ОУН проходить навчання в одній із таємних старшинських шкіл, яка готувала командирський склад для майбутньої української армії. Пройшовши це навчання, перед Миколою Арсеничем було поставлено завдання взяти активну участь у створенні української спеціальної служби.
тобто Служби безпеки ОУН, як вона пізніше називалася. Але спочатку це мав бути розвідувальний і контррозвідувальний орган, який створювався на пропозицію одного з керівника ОУН тоді Тураша, і першим керівником був Лебідь, а Арсенич був заступником. Згодом, коли в тисяча дев'ятсот сороковому році німецький режим на території Польщі посилився, а також посилився радянський режим на території захопленої С С Р Західної України, оскільки С С С Р активно готувався до війни і відбувався процес виселення і винищення українців. У цей самий період з тридцять дев'ятого по сорок, по червень сорок першого року, тобто за час, коли совіти зайшли в Західну Україну, півтора мільйона людей українцям було виселено у Сибір або знищено. Перша черга депортації – це були представники майнових класів. Друга черга депортації – це були аптекарі, дрібні промисловці, євреї, німці, греки. А третя вже почалася за декілька місяців до початку війни і хватали всіх, в тому числі і українську інтелігенцію. Микола Арсенич, бачачи, що відбувається, і він в той час жив у Львові на конспіративній квартирі, і не будучи впевнений у тому, що він у безпеці, нелегально перейшов радянсько-німецький кордон і вже на початку сорок першого року був у Кракові, це столиці генерал-губернаторства. Там він разом з іншими керівниками ОУН пройшов курси, які для них були організовані, так би мовити, новим союзником Німеччини. Спочатку це були курси для оперативних і слідчих працівників, які проводились у місті Нойгаммері, а потім були ще одні курси, які вже проводились на території міста Бреслава. Тобто загально можна сказати, що Микола Арсенич пройшов три вишкільних курси. На цих вишкільних курсах викладали представники німецької розвідки Абверу, представники також морської розвідки, викладали також командири військових підрозділів, які брали участь у завоюванні Польщі і Франції. І таким чином керівні кадри ОУН отримали відповідну підготовку як військову, так і оперативну, слідчу і розвідувальну. Німці тоді проводили заняття досить якісно і досить відкрито, оскільки організацію українських націоналістів розглядали як свого союзника. А Україні була обіцяна незалежність після її захоплення німецькими військами. Тобто це були два ситуативних союзники на той час. Коли розпочалася війна, коли нацистська Німеччина напала на Радянський Союз, то зразу ж за німецькими частинами пішли похідні групи ОУН Мельника і ОУН Бандери, які встановлювали українську владу на місцях. Таким чином, була українську владу було встановлено приблизно десь у двохсот В районних, обласних центрах, маленьких містечках, великих селах. Таким чином, українська влада утверджувалась. Миколі Арсеничу було поставлено завдання створити підрозділи української міліції. Людей в такі підрозділи було набрано на той момент десь біля семи тисяч. Йшла відповідна їх підготовка у двох школах, в яких приймав участь також Арсенич, це Рівне і Дубно. І невдовзі ці люди мали були приступити до виконання своїх обов'язків. Але сталася подія, коли тридцятого червня Ярослав Стецько проголосив незалежність України. Німці другого липня від нього виступили з вимогою, щоб він відмовився від цього, від проголошення незалежності. Стецько відмовився, відмовився Бандера, і німці змінили свою позицію щодо України. І від позиції союзника і утворення держави вони перейшли до політики визискування українців і викачування природних ресурсів. У зв'язку з цим було проведено вже восени другий великий збір ОУН, на якому було прийнято рішення, що на даний час перейти в підпілля і готувати сили для подальшої боротьби. Але репресії німців призвели до того, що українці самовільно вже почали нападати на німецькі підрозділи і самі почали організовуватись. А від провідних кадрів ОУН все частіше лунали голоси, чому організація не організовує український нарід бити німців. Таким чином було прийнято рішення скоріше зібрати сили і приступити до активної боротьби з німецькими нацистами. Для успішної такої боротьби потрібне було забезпечення зі сторони української спецслужби. На той час, вже коли було прийнято рішення про перехід до боротьби, Лебедя, який керував Службою безпеки ОУН, було призначено вже в керівні кадри ОУН, а на керівну роль спецслужби було вже призначено Миколу Арсенича. Микола Арсенич визначив перше завдання перед новою спецслужбою. Перше – створення агентурної мережі у ворожому середовищі. Вороже середовище розглядалось це радянські спецслужби, в тому числі ен ка ве де, польські спецслужби і німецькі спецслужби, гестапо. Далі. Боротьба з агентурним проникненням представників цих спецслужб в організацію. Наступне завдання – слідча і оперативна робота. Далі – охорона керівних кадрів ОУН. Далі – підтримання конспірації. Наступне завдання – проведення слідчої роботи і розслідування злочинів, які вчинені представниками самої організації. Це були такі основні завдання. Для цього Микола Арсенич виділив два основних завдання. Це ведення розвідки, контррозвідки серед цього всього і ведення оперативно-слідчої роботи. Для успішного проведення цієї роботи слід було створити відповідні структури. Такі структури створювались на рівні куща, відділу, району, області. Керівником був провідник, у підлеглості якого було два-три слідчих, десять бойовиків і один архіваріус, який вів справи. Для чого бойовики? Бойовики охороняли боївку Служби безпеки, а згодом, коли організація перейшла на нелегальні рейки боротьби, проводили диверсію. Ця структура була досить дієвою і діяла досить довгий період. Єдине, що потім відбулися зміни, навіть що вже в сорок сьомому — сорок восьмому році, коли організація перейшла на підпільну роботу, то вже в кожній цій структурі, тобто Рій, область, Кущ, район, було створено не одна боївка, їх було створено дві, три, чотири. І збільшено кількість бойовиків, які вели цю боротьбу повстанську, оскільки вважалось, що боївка Служби безпеки – це є останній вже оплот боротьби за Україну. Так воно дійсно і було до середини п'ятдесятих років. Треба сказати про те, що коли утворилась українська спецслужба, то чим я був вражений, що вісімдесят відсотків працівників цієї спецслужби, Служби безпеки, мали вищу освіту. Як я вже повторюсь, сам Микола Арсенич мав вищу юридичну освіту. Якщо ж порівняти, яку освіту мали представники ен ка ве де, то за свідченням одного з керівників, якщо брати обласний відділ ен ка ве де на Станіславщині, ну, сьогодні це Івано-Франківщина, то лише вісім відсотків всього особового складу мало вищу освіту. тридцять два відсотки мали незакінчену середню, а більше шістдесяти трьох відсотків мали або початкову освіту, або не мали зовсім ніякої. Тобто це ще раз говорить про те, що як українська спецслужба діяла професійно. Також особливо прикметним було те, що ще навчаючись на цих курсах у містах Нойгаммер, а також в інших на території Польщі, Микола Арсенич таємно копіював німецькі підручники і польські підручники і зведення оперативної слідчої роботи для того, щоб в подальшому використати цей досвід у створенні української спецслужби. Також, вже працюючи керівником української спецслужби, Микола Арсенич видав розпорядження, що у всіх агентів і всіх резидентів радянських, які були захоплені, допитувати і докладно розпитувати про методи роботи ен ка ве де, а потім вже ем ге бе. Таким чином, методи роботи спецслужб досліджувались. Для цього були виділені відповідні люди. Вони цю всю інформацію узагальнювали і видавались відповідні інструкції, документи, книжки, як вести боротьбу з іноземними спецслужбами, як проводити розвідувальну, контррозвідувальну діяльність. Треба сказати, що ця робота була настільки успішною, що коли у другій половині сорокових роках ен ка ве дисти, ну, знищуючи підпільників, членів боївок, добирались до цієї літератури, то вони були вражені, наскільки об'єктивно, точно, коротко і дохідливо вона написана.
Тобто книжки, інструкції були видані на досить високому фаховому рівні. Також Микола Арсенич сам здійснював інспекторські поїздки у обласні, районні відділи Служби безпеки ОУН. Треба сказати про вдалі операції Служби безпеки ОУН. Таких операцій було проведено безліч. Найбільш прикметними я би відзначив, що коли у тисяча дев'ятсот сорок першому році німці після проголошення незалежності арештували весь керівний провід Організації українських націоналістів у Львові і запроторили їх у тюрму львівську. Постало питання, що далі робити, оскільки з них там дуже знущались і дуже жорстоко їх допитали в гестапо. Для цього ОУН була розроблена, ОУН С Б, Служби безпеки, була розроблена операція, згідно з якою декілька німецьких офіцерів у лапках, використовуючи там підроблені документи, зайшли в тюрму, представивши ці документи, вони наказали вивести цих людей, начебто для допиту, які були виведені. Охорона була перебита, і таким чином весь керівний склад Львівської організації ОУН був врятований. Також хочу відмітити вдалість операції, яку провів керівник Станіславського С Б Козак. За це він був удостоєний звання генерала згодом і нагородженим орденом Тризуб золотої заслуги. До Станіславського Ен Ка Ве Де були послані дві підпільниці, начебто, що вони готові здатися і розказати про діяльність організації. ен ка ве дешники їх прийняли з розпростертими обіймами. Ці дві підпільниці розказали, що вони начебто готові здатися, розказати про багато чого про організацію і готові напряму вивести їх на керівників ОУН Станіславщини. Ті погодились, була проведена відповідна операція. Спочатку цю операцію хотіли зробити ен ка ве дешники загальновійськовому, але основна мета цих підпільниць полягала в тому, щоб не сама операція загальновійськова була проведена, а лише керівний склад Станіславського ен ка ве де, начебто, щоб було виведено на керівний склад ОУН, для того, щоб вони, вони були захоплені. Бо для унівців це мала бути операція зненацька. Все було відповідно домовлено, договорено, відповідно грипсами повідомлено. ен ка ве дешники повним складом прийшли на призначені місце, і всі вони були захоплені. Згодом вони були всі допитані і знищені. Таким чином, на деякий час все Станіславське ем ге бе ен ка ве де було нейтралізовано в своїй роботі, оскільки там не залишилось майже жодного дієвого офіцера. Боротьба набрала вже в радянський період досить жорстоких меж і досить таких жорстоких методів. Прикладом, навіть свідченням того, то, що боївки Служби безпеки у Зборівському районі на Тернопільщині декілька разів повністю винищували весь особовий склад Зборівського ен ка ве де як районного. Декілька разів, повторюю, до ноги. Від прибиральниці до її керівника.
А в тисяча дев'ятсот сорок шостому році доповідною запискою Рясного, одного із керівників ен ка ве де, ем ге бе, повідомлялось про те, що станом ще на цей період в організації, у вищих колах організації, а також в Службі безпеки ОУН немає жодних дієвих агентів, які б там працювали. Тобто, не дивлячись на таку боротьбу, на такі втрати, вже сорок шостий рік організація в повному підпіллі, а ен ка ве де при всіх їх зусиллях не має жодних результатів, жодних агентурних проникнень саме в організації керівний склад. І це не дивлячись тому, що лише на території Західної України в той час перебувала третина всіх військ ен ка ве де Радянського Союзу. Повторюю, на території п'яти областях тридцять відсотків всіх військ ен ка ве де ес ес ер. Але суть полягає в тому, що як би організація не оборонялась, яким би героїчним не був спротив, борців було мало. Вони вибивались. На місце професіоналів приходили менші професіонали. А Радянський Союз був забезпечений людським ресурсом безмежним. Микола Арсенич ніколи не перебував довгий час на одному місці. Він час їздив по регіону, говориться Станіславщина і Тернопільщина. Весь час міняв криївки. Але кільце над ним звужувалось, оскільки весь час то там, то тут брали зв'язкових, то Шухевича взяли зв'язкових, то взяли зв'язкових інших керівників У Н С Б. В Львів було послано досить толкову оперативну групу ем ге бе, і вона з усіх цих розрізаних картинок склала цілісну картинку, де приблизно може перебувати Микола Арсенич. Оскільки існує доповідна записка ем ге бе ен ка ве де, де написано про те, що станом на сорок шостий рік ем ге бе ще невідомо реальні сили Служби безпеки ОУН і хто ними керує. Але інформація до них поступово надходила. Каральні акції поступово також проводились. Одна із них увінчалась успіхом. Січень тисяча дев'ятсот сорок сьомий рік. Проводились загальновійськові операції, в якій було задіяно більше півтора тисячі енкаведистів. Один із енкаведистів помітив, що із землі піднімається легкий дим. Це свідчило про те, що існує схрон, боївка. Ця територія була оточена. Оточеним було запропоновано здатися, не відмовились. В результаті відбувся короткочасний бій. Двох бойовиків Служби безпеки було знищено. І, бачучи свою безвихідь, Микола Арсенич застрілився разом із своєю дружиною. ен ка ве дешники витягнули тіло Миколи Арсенича, пересвідчили, що це все-таки він, і це тіло згодом було поховано чи знищено, невідомо. От що саме цікаве, що зараз сьогоднішнім дослідникам бажано було б дізнатися, підняти архівні матеріали, де все-таки поховано тіло Миколи Арсенича. Це є дуже важливим, чому для нас? Тому що невдовзі після цієї війни і вже зараз досить актуальне питання створення пантеону українських героїв. І цей пантеон був би важливий для того, щоб українці могли поховати своїх героїв на певній території, чи на одній, чи на декількох територіях.
і які б надихали українців на подальшу боротьбу. Після загибелі Миколи Арсенича треба сказати, що боротьба не припинилась, вона велась. Але як такої цілісної системи боротьби вже не велося, боротьба велась розрізнено. Але це зовсім не зменшує ту роль, яку вклала Служба безпеки у боротьбі за Україну і в утримання українського національно-патріотичного руху. Оскільки ця боротьба після смерті Арсенича ще продовжилась майже десять років. Це ще раз говорить про впертість цієї боротьби, відданість українських есбістів, які воювали і які тримали оборону до самого кінця. Що хочу сказати, історія життя і боротьби Миколи Арсенича свідчить про те, що український народ, українська нація ніколи не складала зброї у своїй боротьбі. Для нас на сьогодні є великим щастям, великою удачею, що ми могли докопатись до цих матеріалів, що до нас докотили сторінки цієї боротьби. Ми знаємо, хто цю боротьбу очолював. І ця боротьба, це життя Миколи Арсенича надихає майбутнє покоління українців для подальших звершень. Вона вчить нас, як боротися, не здаватись і досягатись успіху. Чим ми сьогодні можемо віддячити, це знайти місце поховання Миколи Арсенича, що сьогодні треба зробити українцям. Дякую за увагу.